Перший після Шевченка. Артем Довбик набирає бомбардирських обертів у іспанській Ла Лізі. Підпишись на канал, якщо опинився тут випадково. Ну а ми починаємо. Український нападник каталонської Жирони продовжує запалювати у національному чемпіонаті. За результатами останнього туру до своєї бомбардирської скарбнички форвард додав ще два м'ячі і за додатковими показниками очолив гонку кращих страйкерів. Наразі українець лідирує за системою гол плюс пас, маючи в активі 16 голів та 5 результативних передач, випереджаючи таких зірок ліги, як Роберт Левандовський та Джуд Белінгем. Цікаво, що досягнення у 15 плюс голів у топ-5 чемпіонатах не підкорювалося українцям з часів легендарного Андрія Шевченка. Останній раз цей показник чинний президент УАФ пробивав перед трансфером до лондонського Челсі аж 18 років тому, коли забив за Россонері 19 м'ячів. Нагадаємо, Артем Довбик проводить у Жироні свій дебютний сезон. Перший сезон Андрія Шевченка у Мілані теж виявився ударним. У 99-му 2000-х роках він засмутив опонентів 24 рази. Такі цифри підкорювалися йому ще двічі у складі італійського гранду. Щоб побити рекорд володаря золотого м'яча, у Довбика є ще 8 матчів, найближчий заплановано на 14 квітня. А як думаєте ви, чи стане Довбик найкращим бомбардиром Ла Ліги та чи поб'є рекорд Шеви? Пишіть свої думки у коментарях.